Доброго ранку, друзі! Мене звати Оксана Долгова і я бізнес-тренер компанії BogushTime. Сьогодні традиційно о 8:45 по Києву, о 7:45 по Європі стартуємо тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні одна з моїх улюблених тем – це тема саботаж, причини і наслідки. Чесно кажучи, те, чого люди в більшості випадків бояться, привіт, привіт, бачу, що доєднуєтесь, доброго раночку. Те, чого бояться, або вважають, що те є щось поганим, це класно працює, якщо ти не тільки боїшся, але ще й застосовуєш в екологічних цілях. І є такі кілька термінів, про які ми можемо говорити. Сьогодні я якраз взяла саботаж. Якщо взяти саме слово саботаж, то це ніби супротив, навмисний чи ненавмисний, протидія чомусь. І, як правило, якщо ми говоримо про, ще, знаєте, який, до речі, найкращий прояв саботажу? Це лінь. І лінь, вона присутня тоді, коли немає мотивації. Саботаж присутній тоді, коли ти чогось не знаєш, щось тобі незрозуміле, щось тобі здається, що тобі нав'язують, ну і так далі. Тобто таких причин може бути багато, але вони більш-менш подібні між собою. Я говорю саме про саботаж у цьому аспекті. Звичайно, саботаж може бути такий якийсь, як, скажімо, маніфест, тобто якийсь виступ проти чогось, супротив на більш, ну, на іншому рівні. Але ми зараз говоримо на рівні людини сама з собою. І чому я цей взяла термін сьогодні? Тому що, як ви знаєте, проходить зараз Тайм-менеджмент Квест Turbo 21, і я бачу, що багатьох, не в кожного поки що, але в багатьох учасників існує саботаж. І я бачу, як різні учасники справляються або реагують на той саботаж, що виникає в них всередині. Тобто хтось такий: ой, цей контроль, він мені набрид, я не хочу цього контролю, і йде. Хтось каже, наприклад, в мене нічого не виходить, в мене купа форс-мажорів, в мене там і те, і те сталося, і якраз зараз там хтось захворів і треба допомагати, і так далі. Тобто обставини, коли ти маєш супротив, ти навіть навколо себе створюєш певні обставини. Але є люди, які відчувають навіть, що буде саботаж, і вони наперед вже домовляються, а що можна, а як можна щось не зробити, а як можна щось не виконати, а що, якщо в мене буде ось так? З однієї сторони, це круто, тому що людина дивиться наперед і хоче передбачити, але з іншої сторони, якщо ви створюєте такі обставини, вже знаєте наперед, що буде щось погане, то подумай, а як ти можеш це вирішити? Ну, це вже безпосередньо робота з ризиками. Тому є ще один такий саботаж, який я просто сьогодні торкнусь трішки. Вибачте, термін, не саботаж, термін, який викликає настороженість, злість, страх у людей, це криза, якась криза, яка наступає. І якщо взяти кризу, то насправді це так само зона росту, як і саботаж. Саботаж – це завжди зона росту, якщо ми кажемо про роботу над собою. Ось я бачу, що тут доєднуються якраз наші учасники квесту 21-го, і це чудово. І якщо виникає, коли виникає саме супротив, в який момент? Коли ти ніби в тебе все було нормально, так? Все було добре, і тут тобі вносять якісь зміни, і чомусь ти маєш робити щось по-іншому. Але в той же час ти не розумієш, навіщо тобі, нібито було все і так непогано. Згадайте, до речі, хороший приклад такого саботажу є, якщо тут дивляться зараз керівники, напишіть мені, будь ласка, чи було у вашому житті таке, або навіть не керівники, просто працівники на роботі. Коли, наприклад, ви як керівник приносите якусь новину і кажете, ось з сьогоднішнього дня буде відбуватися ось так, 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 за такими-то правилами. Як реагує твоя команда, члени твоєї команди, твої підлеглі, не знаю, як ви називаєте тих людей, з якими співпрацюєте. І як вони реагують? Та ну ладно, у мене все добре, навіщо ти там, навіщо щось змінювати? Було таке? Або якщо ви, як працівник, вам приходить керівник і каже, тут розказує, з сьогоднішнього дня будемо робити такі-то показники, ми дивимося на такі-то статистики, такі KPI, такі, ну і так далі. Звичайно, це не подобається. І в цей момент виникає саботаж. Але коли виникає саботаж, то це завжди знаєте, що це круто, тому що ви виходите на новий рівень. І так само стосується знань. Щось завжди, коли ти дізнаєшся щось нове, а його треба робити якось по-іншому. Тобто, якщо ти плануєш це втілювати в практику. І виникає в когось, до речі, на квесті 21-му в різні періоди виникають. Навіть я знаю, коли і в цей самий момент найбільший такий є ключовий, найбільший момент є, коли у більшості людей виникає саботаж, супротив або таке знесилення, воно по-різному виглядає абсолютно. І в цей момент якраз максимальна моя підтримка йде кожному учаснику, тому що я розумію, що тут треба допомогти подолати ось ці бар'єри, які потім виведуть насправді людину на новий рівень.
Тому, якщо підвести підсумок по саботажу, то це класно. Як з цим бути? Долати. Яким чином долати? Просто продовжувати робити. От тобі дали нові правила, і тобі вони не подобаються, а ти їх робиш. І ти роби от просто як трактор, як такі поступово маленькими-маленькими кроками йди до виконання цих завдань, які тобі треба робити, і ти побачиш результат. Окрім цього, дуже важливо, щоб побачити результат, треба робити аналіз щодня. А що сьогодні відбулося? А можливо, що сталося не так, як було раніше? А можливо, ще ж, ну, тобто кожну таку, якісь усвідомлення, які відбуваються. Оце все має значення. Тому знайте, що причини саботажу являються в тому, що ви виходите, ви дізнаєтесь щось нове. Наслідки саботажу. Є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це ти здашся і ти лишишся, ти відкатишся назад. Другий варіант – ти подолаєш цей бар'єр, пройдеш це вузьке місце і вийдеш на новий рівень. Тому кожен раз це твій вибір, бо саботаж, він є внутрішній в першу чергу, внутрішній. І якщо ти справишся з тим саботажем всередині себе, то тоді вийти на новий рівень абсолютно буде легко. До речі, хочу сказати, що ось якщо ми візьмемо лінь як основний такий показник саботажу, так, щоб усунути лінь, все, що треба зробити, просто створити собі якісь бажання, які тебе будуть мотивувати пройти через цей термін, через цю установку, через цей стан ліні. І знаєте, як кажуть, лінь, ніби лінь, що це таке? Незрозуміло, органу такого немає, але в кожної людини є лінь. І в різні моменти, і по відношенню до різних речей. До речі, хочу сказати, що одна учасниця вже поділилася, каже, я не могла раніше лягати спати раніше. До початку квесту не могла заставляти себе лягати спати раніше. Зараз я лягаю спати раніше. Мені вже від цього краще. Тому, будь ласка, вибирайте. Ви хочете, щоб вам було добре, незважаючи ні на що? Чи ви хочете продовжувати себе засмучувати, якось самобічувати, мені хочеться сказати, якось себе карати за якісь речі, потім себе не любити, бути замученим. Це ваш вибір. Тому справляйтесь з саботажем. Йдіть до такого наслідку, щоб був для вас екологічним і виводив вас на новий рівень. Це те, чого я бажаю. Окрім цього, я ще хочу сказати, що у нас сьогодні стартує Турбо 60. І от якраз ці люди, які на 21-му квесті пройшли саботаж, які пройшли рівні, вони, знаєте, є люди, які кажуть: окей, добре, я все зрозумів з щоденним плануванням, я знаю, що тут робити, окей, а зараз я хочу створити своє життя стратегічно, я хочу попрацювати, я хочу заглибитися в кожну ключову область, я хочу подивитися на своє здоров'я, я хочу подивитися на свій саморозвиток, я хочу подивитися на те, як я буду створювати сім'ю в найближчі 10, або розвивати свою сім'ю, або працювати над відносинами найближчі 10-20 років. Я хочу подивитися, а як я хочу розвиватися в напрямку принциповому духовності, а як я хочу, що я хочу зробити для планети Земля, для кожної людини, що я можу зробити, навіщо я сюди прийшов. І це одне з завдань. Насправді там буде багато завдань, багато ступенів, 20 їх буде, і ви будете поступово, поступово нарощувати свої вміння, втілювати їх в життя, бачити ці результати, і це для вас стане звичкою, і ви потім через деякий час навіть скажете: слухай, а як я без цього жив? Як я жив, не плануючи, як я жив, не аналізуючи і не даючи собі якісь підтвердження. І кажучи, що я молодчинка, я тут зробив, у мене це вийшло, ну і так далі. Тобто ми вчимо багатьом речам. Якщо раптом ви були на квесті 21-му, тому що без 21-го квесту ми туди вас, на жаль, не зможемо запустити, то, будь ласка, маєте можливість ще сьогодні доєднатися. Ну і якщо ви вважаєте, що у вас в напрямку ви вже попрацювали в Turbo 60 були, то у нас є купа різних інших тренінгів для того, щоб ви стали ще більш сильною, ще більш щасливою людиною. Що ж, бажаю вам продуктивного тижня, гарного понеділка, чудового настрою і до нових зустрічей!